Сядьте зручніше, займіть комфортне положення тіла, руки можна покласти на коліна, стопи на підлозі. Заплющіть очі, зробіть кілька повільних та глибоких вдихів, видихів. З кожним вдихом і видихом все ваше тіло розслабляється, наливається приємним теплом. Ще вдих, видих. Уявіть себе під грошовим дощем. Цей дощ може бути будь-якого вигляду. Наприклад, золоті краплі, купюри, дощ з монет, золотого піску чи щось взагалі інше. Важливо запам'ятати свій власний грошовий дощ. Зверніть увагу на свої думки та відчуття. Зробіть вдох, видих. Уявіть себе під грошовим дощем.